В ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе і ми просимо Твого особливого благословіння. Ми покладаємося на Твоє милосердя і на Твою любов. Ми просимо Тебе, зруйнуй наміри нечестивих і даруй, Господи, Україні покаяння і мир. Без покаяння не буде миру. Не буде миру в серці, не буде миру в державі, Господи. Благослови і торкнися і можновладців наших, і простих людей. Але Ти сказав, що Ти в першу чергу прийшов до простого люду, тому що прості люди відкривають їм легше відкрити для Тебе серце своє. Але ми просимо, Господи, даруй покаяння там, на передовій, щоб люди не жили в жорстокості сердець, Господь, а щоб вони покладалися на Тебе і дякували Тобі за те, що Ти зберіг їм життя. Благослови тих, хто сьогодні втратив своїх рідних і близьких, дай їм потішення і допоможи їм усвідомити, що вони повинні, Господи, попіклуватися про свою душу. Благослови, ми просимо Тебе, ті, хто зараз знаходиться в полоні, тих, хто зараз знаходиться в лікарнях. Благослови, Господь, лікарів, волонтерів, благослови, Господи, ми молимо Тебе, наших військових, Боже, яким сьогодні дуже-дуже важко. Підтримай їх, і нехай Твій, Господь, Твоя підтримка, Твоя любов до них і Твоя істина, вона дійсно, Господь, наповнить їх серця, розум, Боже, і дасть їм мир і спокій. Дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, і дякуємо Тобі за те, що Ти народився для того, щоб померти за наші гріхи і дати нам свободу, яку маємо в Тобі. Слава, слава Отцю, Сину і Святому Духу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.